двадцять сьомого грудня у студії телеканалу «Контакт ел те де» відбулася церемонія нагородження переможців конкурсу «Новорічні мрії». Нагадаємо, що цей конкурс традиційно до Нового року проводить телеканал «Контакт ел те де», газета «Городской кур'єр» та інформаційний портал «Олександрійські новини». Підтримали конкурс рукодільниці Олександрії.
Спасибо компании «Контакт эл тэ дэ» за чудесный конкурс, а творческая мастерская «Счастье в подарок» всегда готова поддержать юные таланты нашего города. Мы желаем вам в новом году еще больше вдохновения, еще больше подарков, счастья, улыбок и желаем вам счастья с утра и до вечера.
Прийом робіт на конкурс «Новорічні мрії» тривав з першого листопада до двадцятого грудня. За цей час до нашої редакції надійшло сімнадцять історій, двадцять шість сувенірів та п'ятдесят чотири малюнка. Обирати кращі роботи було непросто, адже важко оцінити дитячу фантазію.
Конечно, нужны такие конкурсы, э, потому что детей талантливых очень много. Я являюсь руководителем большого количества талантливых детей. Хочется их заинтересовывать, хочется их развивать, показывать их таланты. Поэтому я считаю, что ваш конкурс – это очень хороший конкурс, который проводится уже, наверное, ну, м- мы точно у вас третий год принимаем участие. И все наши дети активно рисуют, активно готовятся. Я их настраиваю на нужный лад, и у нас все получается. Спасибо вам большое.
У номінації «Малюнок» переміг восьмирічний Захар Терещенко. На його думку, найкращі помічники Діда Мороза – це Сніговик та Ведмедик.
З самого дитинства я це любив малювати. Тому я й прийшов на гурток малювання. Олена Володимирівна навчила мене красиво малювати, і я вдячний за те, що вона мене навчила малювати красиво. І ще я вдячний телеканалу, що він оголосив цей конкурс. З Новим роком вас усіх!
У номінації «Сувенір» перемогу здобув восьмирічний Владислав Аксененко. Він приніс на конкурс гарну ялинку, оформлену у техніці декупаж.
Я навчаюся в Олександрійському колегіуму, другому В класі. Я захоплююся гуртком авіамоделювання. Я на конкурсі намалював малюнок помічників Діда Мороза, і ми з мамою зробили ялинку з технікою декупаж.
У номінації «Лист» перемогу здобула дванадцятирічна Катерина Мирончук. Вона пофантазувала, як зустрічатимуть Новий рік у майбутньому.
Я навчаюся в Олександрійському колегіумі в сьомому В класі. Мені дуже подобається робити щось своїми руками. Мої улюблені заняття – це читати книжки та робити щось своїми руками.
Е, В цьому конкурсі я приймала участь вже два рази. Мені дуже сподобався цей конкурс.
Слід сказати, що Катя єдина з учасників конкурсу, хто приніс максимальну кількість робіт у всі три номінації. Її як найактивнішу учасницю конкурсу відзначили своїми авторськими подарунками Юлія Ковальчук та Вікторія Цибуленко.
Нам очень приятно, что мы с Юлей э, участвуем э, в этом конкурсе как э, дарители подарков. В прошлом году мой ребенок участвовал в конкурсе и занял призовое место, поэтому мне вдвойне это приятнее. Спасибо большое, дети, что вы участвуете, что вы э, э, творчески развиваетесь. Э, Я думаю, что это, я уверена, пригодится вам в жизни, потому что э, не обязательно быть творческим человеком, но надо еще приобщаться к городским мероприятиям.
Хотелось бы поздравить участников конкурса с наступающим Новым годом. Э, Всего хорошего, творческих успехов и здоровья.
Переможці конкурсу «Новорічні мрії» отримали неймовірні сувеніри ручної роботи від Ольги Гавриленко і Вікторії Пегарькової з творчої майстерні «Щастя в подарок». Окрім основних трьох переможців, журі вирішили відзначити ще двох учасниць конкурсу – Луїзу Лєпіну за її малюнок і Тетяну Мартиненко за її роботу у номінації «Сувенір».
Меня зовут Таня, мне одиннадцать лет. Я учусь в школе номер девять и изучаю английский и испанский языки. Э, Я очень люблю делать поделки своими руками, э, писать стихи. Э, Я уже два раза принимала участие в этом конкурсе, и мне кажется, что таких конкурсов должно быть больше.
Призери конкурсу отримали грамоти та сертифікати на безкоштовні майстер-класи від Олени Лафи, керівника театру мод «Ольга Моделс». Від медіагрупи дітей привітав з перемогою у конкурсі редактор газети «Городской кур'єр» Віктор Голобородько. Він зазначив, що подібні конкурси планують проводитись й надалі. Фіналісти конкурсу отримали від медіагрупи солодощі, настільні ігри і набори для творчості.
Я дійсно перед Новим роком отримала великий подарунок. І за це я вдячна телеканалу «Контакт Л Т Д». Я вдячна вчителю е, Олені Володимирівні, яка займається з моєю дитиною на гуртку художнього дизайну. Дійсно, фахівець своєї справи, людина, яка м, зробила все можливе, що ми в перший раз прийняли участь в цьому конкурсі. І це маленька перемога, але я дуже задоволена цим. І всім батькам, діткам я бажаю малесеньких перемог. І нехай ось оце новорічне диво трапляється з кожним.
Детальніше про переможців конкурсу «Новорічні мрії» можна прочитати у газеті «Городской кур'єр» та на сайті «Олександрійські новини».